Добрий вечір, друзі. Це понеділок, 20 година вже. У нас гроза, гримить, блискає. Соня пішла на англійську, Стас пішов купатися з друзями в той ставок, де я ходила зимою моржувати. І, мабуть, десь його застав дощ, бо ще додому не прийшов. А я після роботи зварила борщ дуже чудовий, червоний, гарний теж вийшов. Закрила горошок, зняла вам, ви вже бачили відео, друзі. І в мене ще стояли вишні, я трошки лишила на вареник, а трошки залишилося, я її подрилювала і хочу зробити обов'язково трошки цукатів. Ми ж будемо знову пекти штолен, будемо пекти паску. О, чуєте, гримить ще. У мене тут кіло 650 грамів вишні вже подрильованої, без кісточок. І я додам сюди 500 грамів цукру, пів кілограма. Засипаю цукром і залишаю, друзі, на годинки 3, 20, 21, 22, в 11 годині я полежу, трошки відпочину, в 11 годині до них повернуся. Ось разів два я її перемішаю, хай трошки цукор сам по собі розтане, потім я її перемішаю і покажу вам далі, як з нею працювати. Друзі, в мене на каналі є детальний рецепт, коротеньке відео. Якби мені пам'ятати, то я прикріплю вам. Просто сам рецепт детально, що робити з вишнями, як готувати цукати. Але я вирішила повторитися, тому що хтось забувся, нові люди. Як живу, що роблю, це вам, верніше, те, що хочу, <laughs> те вам показую. Це для вас одна секунда пройде, для мене 3 годинки.
Ще так погримує. Вуркоче, вуркоче, хмарки ще ходять. Ну, для рослинок це, звичайно, добре, що є дощики. Як згадаю торічнє літо, як в Сахарі, то краще вже так. Калюшки стоять під вікнами.
Так, все, час вийшов. Зараз вам покажу. Дивіться, скільки соку. Я зараз беру ці вишні, поставила кастрюльку, на кастрюльку поставила друшляк і зараз стіджую сюди сік.
Так, зціжую. Далі, дивіться, ці вишеньки беру назад в мисочку. А цей сік, друзі, мені треба закип'ятити і прокип'ятити 2 хвилинки. 2 хвилини прокипить, і я назад заливаю вишні. Друзі, піночку оцю бажано прибирати обов'язково. От закипає, 2 хвилинки засікаю, збираю пінку. Якраз поки піну зібрала, пройшло 2 хвилинки. Все знімаю і гарячим заливаємо вишні знову. Все залила і залишаю їх знову мінімум на 3 години. Друзі, 3, 4, 5, там, ну, не менше 3 бажано. Це не страшно, там годинка туди-сюди, не принципово. Все, залишаю. І тоді знову повторимо цю процедуру ще 2 рази. Окрім цього, ще 2 рази. Так, друзі, настав час, і я буду другий раз прокип'ячувати сік. Знову зливаю вишні в каструльку. Знову вишні пересипаю в миску, а сік закип'ячую, прокип'ячую знову 2 хвилинки і знов заливаю вишні. Нічого немає складного. Знову піночку прибираємо, її другий раз вже менше набагато. Прокип'ячуємо 2 хвилиночки. І знову кипяточком заливаємо вишні. І залишаємо знову на кілька годин, мінімум на 3 години. Так, і, друзі, в мене ще, я спеціально залишила трошки вишень, зараз зліплю вареники з вишнями. Кісточки виняла, нехай діти посмакують. Це, мої хороші, ось така гірка вареничків. Стаканом великим навиробляла, навиробляла, деякі 3, деякі 4 вишні.
Я не знімала, друзі, вареники, тому що тут звичайне тісто. Борошно, чуть-чуть солі, жовток і олія. У нас на Волині, знаю, що ви будете писати, на Волині в нас не роблять вареників на пару. Принаймні в моїй родині, ні в моїй, ні в родині чоловіка на пару вареників не робили, не роблять в нас, от я скільки знаю сусідів, там, знайомих, друзів, в нас не роблять на пару вареників. Вишенька в мене подрильована, без кісточок. Клала на тісто вишню і, друзі, посипала її пудрою. Не цукром, а пудрою. Пудра не так тече. Спробуйте, якщо ви не знаєте. І перемішала пудру з крохмалем трошечки. І все. І такі в мене вийшли варенички. Ще гарячі, нема навіть якоїсь взяти, показати вам. Ось така смакота. Ще досі, друзі, п'ю корінь солодкий, укріпляю імунітет, <clears throat> ще відкашлюю після хвороби. Класна дуже штука. Я тепер буду, коли будемо хворіти, <clears throat> чи якщо будемо хворіти, то від кашлю буду брати обов'язково. Дуже швидко працює. От я випила, через кілька хвилин я вже чую, що я вже відкашлюю, воно моментально працює. Так, ще один раз. <clears throat> Ще один раз залью вишеньки, до ночі ще зроблю. Все вам покажу. Готова вже, Стасік скоро прийде з роботи. Є борщик. Смачний, гарний. Софійка вже поласувала з сметанкою. Дуже класно, що без кісточок. Я не дуже признаю ці такі вареники з ягодами. І я їх не дуже люблю через те, що в нас раніше вдома і от свекруха так само робили з кісточками. І оце плювати мені дуже не подобається. Я якщо роблю, то кісточки обов'язково виймаю. І треба швидко, я їх зліпила там штучок 12 і закинула зразу в кастрюльку, зварила, <clears throat> поки вони там варяться, я швиденько. Я дуже швидко ліплю вареники. Я от буквально за 50 хвилин у мене така гора вареників готова. Поки ті варяться, я ті раз-раз зліпила, знов 12, знов закинула, щоб вони не потекли. От, якось так. Все, мої хороші, третій раз буду відсіджувати вишеньку, закип'ячую знову сиропчик і заливаю вже останній раз, залишаю на годинки 3.
Так. Все, зараз закип'ячу, залью останній раз і вже далі будемо сушити. Все, заливаю. Останній раз, пінки вже немає третій раз, немає що знімати. Так, все розмішую. І вже зустрінемося з вами. Знов лишаю на кілька годин, мінімум на 3. І знову зустрінемося з вами вже на момент, коли буду сушити. Пройшло ще 3 години і я включаю духовку, нагрів вверх-вниз. Якщо у вас є обдув, обов'язково включайте обдув. Також я включаю 100 градусів нагрів. 100 градусів і, друзі, стіжую вишню на друшляк. І даю їй можливість гарно-гарно стекти. Поки буде грітися духовка, нехай вишенька стікає. Так гарно її підтрушую. Нехай 5 хвилин постоїть. Все, знімаю вишні з кастрюльки і викладаю на бляшку, застелену пергаментом, в один шар. І швидше всього в мене буде дві бляшки. Зараз я побачу, ага, вам нічого не видно, так? Вам нічого не видно. Отак. Викладаю на дві бляшки вишні. Я думаю, що це зрозуміло. Я б то так хотіла одну, я зараз попробую вмістити. Вони потім посушаться, стане їх менше. Може, я все-таки буду на одну їх впихати. Торік я робила, в мене було на кілограм більше вишень, то було дві. Ой, так злегенька чуть-чуть притискаю, щоб менше було вологи. Так, все. Значить, дивіться, оцей сік, це чистий, рахуйте, сік. Я його зливаю в графін і ставлю в холодильник. Можна з графіна потрошки собі виливати в кружку, з чайника водички і все. І п'єте компотик. Далі розподіляю гарненько вишні по всій бляшці в один шар.
Так. От, як класно, будемо мати собі для штолена, для пасочки, будемо мати свої цукатики. А вони коштують купити дуже дорого. Всі цукати дуже дорогі. А робляться насправді вони легко. Єдине, що 3 рази прокип'ятити оцей сучок і все. Далі нічого немає складного. Все, влізли мені в один шар. Ось так вони виглядають. І все, друзі, запихаю їх у духовку при 100 градусах на середнє положення духовки ставлю. Так, і, друзі, обов'язково, зараз я вам поверну камеру, щоб ви все бачили. Так, дивіться, і обов'язково впихаю ніж, щоб був місце на палець ширина. От, палець я впихнула, щоб виходила волога. Все, і залишаю до моменту, поки вишеньки будуть сухенькі, але не такі, щоб вони були як сушені вишні. Тобто волога з них має вийти, але вони мають бути такі пластичненькі. А тим часом, друзі, я схожу в магазин, бо в мене немає на ранок кави. Я, знаєте, як курці без курива, ломка в них, їм треба швидко бігти за цигарками. Так я біжу за кавою в магазин. Друзі, цей сік можна і законсервувати, звичайно. Можна його перелити в баночку, закип'ятити і вилити в банку стерильну і закрутити. І зимою використовувати чи то на компот, чи для просочування тортів. От, але я вже маю такі соки, мені не треба більше, то я залишу, нехай діти п'ють як компот. Погодка комфортна, але передають грозу. Вчора була гроза і на сьогодні на 24 годину передають грозу знову. Але зараз дуже так приємно, градусів 22, мабуть, 24. Ось так. Так, я прийшла в торбу. В торбі колись була львівська кава. Але червона еспресо. Але я її щось не бачу поки що. Угу. Хіба, може, її переставили? Кава львівська. Синя, коричнева, зелена, а червоної еспресо я не бачу.
Чи взяти якусь нову попробувати, якщо буде недобре. Та ні, я, мабуть, лаваццу візьму. Лавацца крема густо. 239 гривень сьогодні. Оця, ага, вона з ароматом. Ні-ні-ні, краще я оцю візьму. Крема густо. Так, і ще треба взяти дітям на ранок шматочок ковбаси і якогось батона, тому що я собі стушила капусту цвітну і брокколі, а вони таке не будуть їсти. То їм треба щось взяти на бутер. Вони в мене такого не їдять. Так. Зараз щось виберу, кусочок якийсь. Так, з огляду на те, що вони люблять ковбаску типу салямі, то треба на таку дивитися. Салямі. От якась салямі Мілано непогана. Салямі Мілано, салямі міланська, тільки другий виробник. А тут якась така товстенька графська. М'ясний дар, і навіть зараз на неї акція 244 гривні. Візьму шматочок, хватить з них. Так, і треба мені ще взяти майонез, а він же, звичайно, в другій стороні маркетинговий ход. Поки прийдеш до майонезу, то щось по дорозі ще хапнеш. Ви знали таке чи ні? Як ви думаєте, чому хліб знаходиться зовсім в другій стороні магазину? Правильно, для того, щоб людина йшла, дивіться, в самий куточок за хлібом і по дорозі ще щось хапнула. Це такі нюансики маркетингу, скажімо. Так, ну вони зазвичай беруть якийсь порізаний батон. О, візьму такий от якийсь нарізний, чи який тут. Візьму такий. Чи може половинку, на що нам так багато, щоб поцвів пшеничний Київ хліб з молочною сироваткою вистачить. Ви знаєте, що ми тепер так мало їмо всі хліба, що можемо буханку хліба з'їсти за тиждень. Стас взагалі не їсть хліба. Ну, мається на увазі там з борщем, навіть там з яйцями от смаженими, він не їсть хліба.
Так. От, можете взяти руднівського нашого. Руна 84 гривні. 415 грам, дуже добрий. Майонез схожий на той, що я привозила з Польщі, хоча в Польщі взагалі майонези не добрі, але там один я була облюбувала, і оцей на нього схожий. Нехай буде, вони його з'їдять. Так, томатики 59 гривень, але я таких не хочу. 105 гривень рожевий, а тих з пиптиками немає таких, знаєте, з носиками. Ну, візьму їм дві штучки на бутерброд рожевих. Все, 39 гривень в мене вийшло. Два помідори. Так. Ну і все. Ще мені треба був би гель для душу, там вже закінчується. Але я не знаю, чи я хочу його в торбі купувати. Може, в бджілку зайду. Чи в торбі взяти. А чи якесь рідке мило. Рідке мило, кремило. Бла-бла-бла. А де ці гелі? Тут все мило. А гелі десь з другої сторони, чи де вони стоять? Я тут ніколи не купую, то я не знаю. Я зазвичай в Ватсонсі беру чи в Єві, а тут не беру. Що тут у нас для прання? Що, я не знайду чи що? О, тут якісь тільки два найменування. А ладно, зайду завтра в бджілку. Так і буде. Все, йду я на касу. Зазвичай на касі самообслуговування я розраховуюся. Але тут сьогодні якось людей дуже мало навіть. Я, може, піду сюди. Дуже комфортна погода. Навіть не хочеться йти в квартиру, бо зранку до обіду то було досить таки душно. Припарювало, а зараз стало комфортненько. Зараз так приємно. І вже нав'язалися каштанчики зелені. Здається, тільки цвіли, ми з вами гуляли. А вже час просто невпинно летить. Вже, рахуйте, півліта немає. Скоро осінь. І отак летить життя наше. За літом осінь, за осінню зима. І року немає.
О, підходжу до своєї улюбленої кафешки з лампочками. У стилі ретро. Така машинка цікава. Яскрава. Так, що тут наші вишеньки? А наші вишеньки ще нічого майже не відчули. Буду вночі просинатись, дивитись на них. Так, а я, мабуть, зараз пофарбую ще брови. Вже такі майже непомітні. Все, через 15 хвилин буду красуня. П'ю м'ятку. Прикольно листочки плавають, правда? Все, друзі, я пофарбувала брови. Вони за разів два трошки ще розмиються, будуть красивіші. П'ю м'ятку і йду відпочивати. Підозрюю, що вишеньки будуть сушитися години 4 точно. Для мене пройде, а для вас 1 секунда. Зустрінемося зранку. Так, дорогі мої друзі, це ранок уже, ранок після безсонної ночі. Мені сьогодні на роботу трошки пізніше. Я поспала зранку, зібралася вже на роботу. І хочу вам показати, як виглядають цукатики. Ось такий вони мають вигляд. Друзі, подивіться, як вони виглядають зблизька. Бачите, вони м'якенькі, але з них не тече, пальці сухі, все красиво. Ось такі красиві, пахучі, друзі, дуже пахнуть вишнями. Далі їх можна скласти. Зараз я гляну, <clears throat> чи в мене тут десь є з краю.
Ну, от я вам покажу, тут в мене ще є шматочок пастили, я зберігала. Ось такі, чи просто в скляні баночки. І можна пересипати пудрою. Друзі, я не пересипаю пудрою, я не бачу сенсу в тому, щоб додавати додатково солод. Вишенька досить таки смачна, на цукор теж добра. Я ніколи не додаю. Я складаю просто в якийсь лоточок, який закручується або в банку скляну, закриваю капроновою кришкою або кришкою з закруткою і все. І будемо зберігати їх до Різдва, до Пасхи. Я обов'язково зроблю ще. Можна ще таких зо дві порції зробити. Якщо я ще застану вишню, коли поїду в село, то я ще обов'язково зроблю. Все, кому сподобалось, друзі, будь ласка, хто ще має, можна так робити з будь-яких ягід. Я буду робити так само з гарбуза. У мене на каналі є окремо два рецепти з гарбуза і з вишні. З гарбуза особливо смачні цукати. Я вас запрошую, будь ласка. Дякую вам окремо, друзі, за те, що ви переживали за мене, писали мені вночі в Ютубі повідомлення, писали в месенджері, писали в Телеграмі. Мені надзвичайно приємна ваша підтримка. Це дорого коштує, правда. Це дуже приємно. Ви даєте мені ресурс, силу, натхнення, тому що нічого немає в житті ціннішого, ніж людські стосунки. Дуже цінно і дуже приємно. Від щирого серця всім вам дякую за підтримку, за добре слово. Це сьогодні, в сьогоднішній час дуже важливо. І всім вам, друзі, бажаю натхнення, терпіння, віри, витримки. Нехай Господь береже всіх і кожного, особливо тих, хто на передовій. Дякую, доземний уклін силам ППО, Збройним силам, які стоять за нас на передовій. І не втрачаємо віри, дуже сподіваюся, що все скоро закінчиться, обов'язково. Нічого нема вічного, так само, як і війна, лише любов вічна. Бажаю вам багато любові, добра, радості, добрих новин і всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. До побачення. Па-па.